Всім привіт! І ви на каналі Ay SofiBey. І сьогодні я вам буду знімати е, сумний, ве- е, сумний день, тому що моїй малишки болить животик, да, моя ласточка? І я вам так довго не знімала відео, тому що у неї е, вона кашляла і у неї була температура. Ви ж помните, і не було времени, щоб її знімати, так? А-а-а. Давай, моя хорошенько, болить животик, давай. Сейчас будемо їсти лікарство. Давай, від животика. Так. Давай, закриємо. Ай, ты моя хорошенькая. Ну, я думаю, що сейчас нам надо чуть-чуть їй погладити животик. І я думаю, ми будемо лягати спати, да, моя хорошенька? Сейчас три часа. А, а, а. Так, давай. А, а, а,
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, кличе свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох.
Малышка вже заснула.
Моя ласточка маленька проснула. Ой. Ну і на цьому ми, ми будемо заканчувати. І якщо ви хочете прогулку з моєю Емілі, то наберіть на цьому відео десь двадцять лайків. А то в мене лайки взагалі не йдуть. Е, тому зараз. Хочете прогулку, то наберіть е, під цим відео м, двадцять лайків хоча б. Ну, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підпис... е, на- не забувайте нажимати е, е, дзвіночки. Ну і е, не забувайте, що ссылки е, з, м, е, відсилати вашим рідним, е, щоб е, у мене було більше підписчиків. І підписуйтесь на мій канал. Ну а щас, всім пока-пока!